Вельми шановне панство, всім гарного дня, я вас знову вітаю. Позаду мене люцерна. Будемо косити. Вона ще не готова, ще нема бутонізації фази, але є ще чуть-чуть погоди і потім передають дощі. Я дуже переживаю, я там подивився, ну це не факт, але може бути таке, що задощить і я її не зможу висушити. І так воно якась така погода висить, якась така непевна. Ну, не знаю. Не знаю, друзі, будемо бачити. Скосимо і подивимось. Шкода, мої знайомі вже також повикошували і також не чекали фази бутонізації, бо того, що цей рік якась взагалі погода неадекватна. Так що не буде тої поживної цінності, але може бути таке, що взагалі не буде ніякої поживної цінності. Тому я рішив і я її буду косити. Тут 50 сотих. Це той ячмінь з люцерною, зараз ми поближче подивимось, який я сіяв. І поїхали, будемо косити. Треба скосити. Підійдемо ближче. Дивіться, ячмінь. Он, це люцерна без ячменю. Бачите, як вона тут сходить? А це де є ячмінь. Так, як то кажуть, під покровом ячменю. Бачите, це буде, не знаю, я не думаю, що він буде на зерно. Ну, будемо бачити по погоді, яка буде погода. Це ярий ячмінь. Я думав, буде сіно. А погода покаже, що з нього буде. Чи буде зерно, чи буде сіно. Ну, подивимось. От дивіться, тут люцерна, бачите, сходить у ячмені. Тут, тут, тут. І всипало так непогано. Ну і ячмінь такий непоганий. Тут ячмінь по ячмені, а тут взагалі сипонуло так гарно. Гарно сипонуло. Ну нічого. Густо також недобре, бо то, що вона не має як кущитися. Люцерна повинна кущитися. О, тут розпруга. Тут така, не зміг я її затягнути культиватором. Ну, хоча б є така виямка, хоча б трошки. А ця люцерна Бачите, ще не готова, ну вже ось-ось. Ну, я думаю, ще трошки. І хотіла би вона ще трохи. Хотіла би вона ще трохи. Ну, сіно гарне. Подивіться, воно мені по коліну. Такої зірву зараз. Вон яка вона. М'якенька буде добре. Ну, я ж кажу, що шкода, аби не пропала. Шкода, аби не пропала. Вона ще не виляже, але потім я просто її, не буду її толочити, подивіться, що я роблю. Просто я її по тому не зможу висушити. То і так мені щось цей рік підказує, буде трошки засада з цими сушенням того сіна. Сіна буде, але сушити буде його трошки проблемно. Он, це той ячмінь, який озимий, який полишався. Бачите, вже колос викинув. <laughs> Тогорічний, який я тут посипав комбайн, я його що приорав, а що не приорав, он що видно. А нехай буде, піде на сіно. А може на зерно. Вон який гарний. Це 9-й вал. Получається друга репродукція вже. Зараз заїдемо трактором в ту сторону, тоді поїду там і так по кругу, по кругу, по кругу. І ми це зараз скосимо. Поставив я новенькі ножики на цей сезон. Це останні в мене, що є з нових ножів. Отакі ножі. Ось такі ножі. Ну, налаштував ніби вже все. Зараз будемо пробувати косити. Хочу я на ту стару люцерну подивитися. Тут у мене є полоска. Зараз ми глянемо. В принципі, гарно, гарно. Гарно. Ну, дивіться, це останній рік вона в мене тут буде. Я її переорю. Оце така полоска. То видно, де вона тут. Де вона старенька. А та, виходить, того року я посіяв, вона була така собі, а тепер буде гарна.
От, зараз о, звідси. Звідти поїду сюди. І так зараз по кругу ми її скосимо. Ну, така вона вже не важна. Така вона вже не важна. Тут ще нормально, вон там посередині взагалі погано. Бачите, вона вже знизу листочки ось такі. Коротше, там мокро, дощі були. Треба її косити. Треба її косити. Все, друзі, поїхали, бо час, а час зараз дуже дорогий. Треба подовжити центральну тягу, бо бачите, вона йде ось тако трошки. Чуть-чуть її треба вивернути назад. Центральний гвинт треба трошки удовжити. Ну це в процесі, зараз підрегулюємо ще там. Можливо, буде задуже вона вигнута.
Он тут маленька.
Викосив. Трошки маленьке воно ще. Ну, що робити? Така вона ніжна.
Але чекати, я думаю, нема смислу. Та й патики потім будуть, воно такі буде жорстка. Ну, вже як є, так є. Трошки є такий кусочок. Тепер би погоди би вона висохла. І зібрати, затюкувати її в тюки і все. І буде порядок. Потім зібрати. <laughs> Ой, є трошки роботи. Оце біля сіна тут роботи є. Ну, а там ще додається ще той кусок, он де ячмінь зелений. Але хоча б не буде так, якось тут вона перегниває. Ну, це обідно. Це обідно, якщо вона ось так тут, як то кажуть, на межі. Що робити? Таке буває і таке. Буває і таке, буває і таке. Все, складаю я цю косу, їду додому. Зараз заїдемо, я ще вам покажу PC, <laughs> PS, PC, там траву ту, що я сіяв на сінокосні трави. Ну так вона зійшла непогано, зараз подивитися. Ще хочу показати вам по ножиках. Ось дивіться, ножики, оце ріжуча частина, бачите, це скосили вони новенькі я поставив новенькі. Це скосили вони 50 соток люцерни. Ну, ножики таке собі, бачите, воно вже зализує трошки. Ось цей зализує. Ось такі о. Непогані, але і не суперські. Ну, на сезон два комплекти ножів хватає. Це якщо там їх не точити. А якщо точити, то в мене тих ножів є. Можна, ну, не бажано ножі точити, розумієте? Але потім, якщо немає, воно тут круглий кут, ось такий круглий. Воно не хоче різати, треба робити йому прямий тоді. Воно ріже самим кінчиком. Ось цим воно ріже, цим от воно ріже. Цим воно не ріже, це може бути і може його і не бути. Може бути просто рівне. Ріже он таким пів сантиметра цим кінцем. І воно потім його заокруглює. І воно б'є ту траву, але воно так б'є дурної такої.
Воно її жує. Яке дурне полетіло. Але дурне полетіло якесь. Якесь ненормальне. Той газон зараз розлетиться. А, це сила. Цей помаліше поїхав, чим той. Оце сила. За піском погнав, чи що? Потому треба зробити тут от прямий кут. А прямий кут беремо, вирізаємо так пів сантиметра, ото, що воно буде півкруглим. Ми беремо так його вирізаємо, аби він був тут кутик. І тут вирізаємо. У мене сегменти є, я хочу з сегментів ножі поробити. Нехай вони будуть такі трошки коротші. Головне, щоб вони тут перекривали мені центр. О. Отаке. Цей помаліше поїхав КамАЗом. <laughs> Це сила. Варіати які. Не знаю, попробую сегментів. То є, що наварюють, але то трохи страшно. То як прилетить в голову, то потім мало не покажеться. Не радий будеш тому ножові. Треба знайти якусь таку сталюку і повертіти її. Ну, сегменти непогано би було. Блін, ріжуть з полоси. З сороківки полоси ріжуть. Звичайної ножі, і сезон відхожують, нарізав, нарізав собі, а я гратися. Ну, все одно б'є. Воно не ріже, воно б'є. Ось дивіться, це та трава, що я сіяв, щось тут лобода якась засівається, бачите? Коротше, буде тут все. Але травичка є. Рядочки є, травичка є. Тут стоколоси всякі, тут костер, по-моєму, райграс. Ну, коротше, щось буде. Щось буде, вон цю сторону гарно видно так. Рядочки. Десь є, десь нема. Ну, переважно непогано так все. Переважно, он тут щось нема. Ну, це таке. А тут сипануло. Сипануло гарно. Тут я два рази пройшов, це трошки загусто, забагато. Бо вона кущиться. То трохи забагато, бо вона кущиться. Ну, просто лишнє.
Подивимось, подивимось, тут це там люцерна. Щось та й буде. Щось трошки буде сіна. Головне би погода грала, мир, спокій і здоров'ячко. І здоров'ячко би було. Вітер, вітер сильний. Фест вітер. Ха-ха. Вітер фест. Добре. На цьому моє відео закінчується. Їду я додому. Бажаю вам миру, добра, злагоди, як завжди. Завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. Ну що, здоров'ячка і того, чого ви собі бажаєте, аби усі мрії в вашому житті здійснювалися. До нової зустрічі, друзі! О, дає! О, дає! Топлівні хана! Курного підсипав. <laughs> Курного вугля підсипав. Оце сила.